Під час традиційної апаратної наради під головуванням секретаря міської ради Олександра Скалозуба від керівників департаментів, служб та управлінь комунальних підприємств міста була заслухана інформація щодо готовності до роботи в осінньо-зимовий період, де серед основних аспектів стабільність роботи електромереж, системи теплозабезпечення, альтернативного обладнання генераторів, наявність запасів дизпалива, надійність спецтехніки. В результаті проведення попередньої гідравліки міської системи теплозабезпечення були виявлені проблемні ділянки, які наразі усуваються, доповів керівник комунального підприємства «Білгород-Дністровськ теплоенерго» Михайло Волканов. Наступного тижня ж запланована гідравліка житлового фонду сумісно з ЖЕО та ОСББ. Соціальну сферу, школи, садочки, лікарні почнуть запускати після підписання паспортів готовності. Працівники ЖЕО-1 йдуть слідом, готуючи внутрішньобудинкові системи опалення до прийому тепла. Перемога 28, заміна запірної арматури нульового циклу проведена. Портова 12 на етапі завершення. Двірники підприємства займаються покосом бур'яну та сухої рослинності. Тривають ремонти під'їздів.
Перемога 8 зараз триває побілка стель та стін. Думаю, що на цьому тижні ми закінчимо, на наступному вже почнемо фарбувати панелі та закінчувати ремонт. Перемога 3А, пандус, залишилося нам приварити перила і пофарбувати, і він буде вже також готовий.
Приємно, коли така робота відзначається споживачами, говорить Олександр Скалозуб.
Передають слова вдячності за вашу роботу. Я навіть не знаю, за який об'єкт. Просто це дуже рідко так дзвонять.
Щодо готовності системи опалення закладів освіти, господарча група управління тримає це питання на контролі. Готуються паспорти для тих закладів, які на централізованому опаленні.
У нас три заклади опалюються на твердому вугіллі, завезено вже вугілля. Початкова школа у нас опалюється на газової топки. Заключений договір до кінця поточного року вистачає коштів.
Освітянська галузь міста отримала ще одне укриття для учнів ліцею «Лідер». Процес харчування в садочках та закладах загальної середньої освіти дітей пільгових категорій ведеться згідно плану.
Наразі у нас 5056 дітей, із них 11 дітей – це п'ятого рівня підтримка, це два спецкласа, які є на базі закладу загальної середньої освіти номер 7. У дитячих садках навчається зараз 870 дітей у чергових групах, а по обліку 1410 дітей.
Серед нагального, звісно, була заслухана інформація щодо поточної роботи комунальних підприємств. Водоканал – ситуація стабільна. Відновлена робота основної гілки електромережі, що забезпечує роботу очисних споруд. Ведеться робота щодо відновлення резервної лінії.
Води во всіх резервуарах достатньо. Сьогодні санітарний день по бюветам. На КНС-2 ми продовжуємо роботи.
По встановленню нової техніки.
Спецтехніка в кількості 5 одиниць комунального підприємства «Автотранссервіс» вийшла на маршрути. За минулий тиждень вивезено 106 кубів твердого побутового сміття. Прибиранням міста займаються 32 двірники. Ведеться робота з боржниками і по укладанню нових договорів.
По новим у нас три це населення і 4 юрліца. По судовим справам, як було 41 справа, так і залишається. На 180 тисяч.
Робота міського центру «Благоустрій» перш за все цього тижня направлена на проведення дорожніх робіт по відновленню покриття проїжджих частин вулиць.
Дорожні працівники виїхали на Першотравневу, потім вони підуть на вулицю Франко, потім Незалежності. Наші основні – це Кишинівська, Ізмаїльська та Портова закінчені.
Двірники продовжують боротьбу з амброзією. На поточному тижні задля безпеки руху заплановано оновлення світлофорів по вулиці Незалежності та Музейній. Згідно посадових обов'язків, триває робота інспекторів та патрульних муніципальної варти. За інформацією керівника Тетяни Шахрай, в різних напрямках: моніторинг порушення громадського порядку, розпиття алкоголю в громадських місцях, порушення тиші в комендантську годину, порушення правил паркування і так далі. Поруч з тим активно ведеться робота щодо винесення приписів з питань благоустрою.
За 10 днів нашої роботи винесено 38 приписів. Ми відслідковуємо порядок їх виконання. На сьогоднішній день 17 приписів вже виконано, всі інші знаходяться роботи.
За результатами наради були дані доручення, окрім штатної роботи, вести облік паливомастильних матеріалів, розхідників для спецтехніки та обладнання, бо зима спитає, що ви зробили загодя. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.